Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Хто б міг подумати, що EA Sports візьмуть і просто так подарують нам ось такий прекрасний пік Бонматі або Беллінгем і три легенди на вибір: Зідан, Бекхем і Буффон, щоправда, легенди в оренду на 25 матчів, але ж Бонматі і Беллінгем назавжди, і стати в них такі, що були б вони на ринку, то коштували по кілька сот тисяч. То що, в EA Sports вже Різдво починається? То такі різдвяні подаруночки, га? І як напевно ви помітили і здогадалися, всі ці 5 облич присутні на обкладинці FC 25 Ultimate Edition. Тут, правда, я не впевнений, чи ці піки дісталися тим, хто купував саме Ultimate Edition версію, чи навіть базову звичайну теж отримали. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи всім дісталося. Ви погляньте на ці прекрасні карти, але у Белінгема вона гарніша, бо у Бонматі таке враження, що я вирізав у фотошопі, коли втретє в нього зайшов. Але стиль Белінгема на цій знимці. Що ти? Ви не думайте, що я знаю, що я виберу, і так от з вами тут сиджу, дурня клею. Я не знаю, кого я маю вибрати. Вибір дуже складний. Weak foot 5 зірочок. Золота тікі-така. По дефендінгу фантастичні стати, тут просто гра головою нижча. А насправді перехоплення 92, відбір стоячи 88. Але на деф немає жодного плейстайлу. Але золота тікі-така, вона в центрі поля. Чик-чик-чик. Deep lying playmaker. На плюсику. Плеймейкер на двох плюсиках. Беллінгем має гачечок. І пасульки золоті incisive, але тільки їх. І powershot звичайний. Ну, звичайний powershot я щось, до речі, не відчуваю. Так от. Золотий powershot ще відчуваю, але звичайний ні. До речі, я бачу, інформ просідав по ціні. Скільки він зараз коштує? Інформ Белінгема 85 тисяч. Мінус 190к. Мінус 69%. Прикиньте, хтось мав Белінгема, який продається, і не зреагував на те, що зливали інформацію про те, що сьогодні дарують їх. Trailblazer Бонматі 840 тисяч. Зараз 610, мінус 240 теж дали. Бачите, народне голосування таке в чаті, що воно не дасть збрехати. Бо ви одразу бачите, що це реальні голоси, а не куплені. Бонматі дуже програли. Десь 80% на 20 на користь Белінгема. Всі просто кажуть за Белінгема. Лайки на футбіні кажуть за Белінгема, ви в чаті кажете за Белінгема. Ну хіба я можу піти проти народу? Не можу. Я беру Джуда Белінгема з цією прекрасною знимкою. Але якщо він буде як дерево, я буду злий. Ну, другий вибір очевидний насправді. Тут, напевно, кожен взяв Зідана. Хто тут може взяти не Зідана, я не знаю. В Rivals не хочеться йти, бо в еліті, знаєте, настрій швидко можуть зіпсути. Так, дивіться, як гарно виходить.
О-ла-ла. О-ла-ла! Гамшик не проходить в основу. Боже мій, що робиться? Він аж втік зі знимки. Ну, але, в принципі, в мене Зідан тимчасовий. То Гамшик повернеться. І тоді буде отако. Фау! Так, Футре можна сюди, хай буде. Я думаю, Футре трошечки краще може бути, ніж Савіньо. А якщо деф буде Белінгема достатнім для того, щоб він грав у ролі Сіссоко, уявляєте собі таке? Ну, якщо в мене Беллінгем і Зізу будуть йти в атаку, може я їм не даю тінь? Нехай на бейсіку грають. Туре перший власник, гарно. Ой, Зізу. Ой, Зізу, бляха, як він рухається, ти шо? Та він крутезний. Я зараз собі повну версію куплю, я махав 20 матчів тільки з ним грати в оренді. А точніше 25. Як він магічно крутить всі переступи. І Футре туди його 1-0. Ой, Зізу, дивися, забирає м'яч. О, ні, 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 це не гол. Це не гол. На табло не дивіться, 1-0 я веду. Беллінгем. Ну таке. Блан, добре. І Джуд Беллінгем. Ось так ми його підключили, гарно розцикали, і Джуд забиває гол у дебютному матчі. Не скажу, що щось особливе виконав, просто я класно його знайшов і там би, напевно, і Сіссоко забив, але молодець. А тут сам. А тут сам! Ух, який удар, яка траєкторія, бачили тако? А класно, класно йдемо. А таку на Пушкаша! Ай, гарненько як. Ференц Пушкаш. І не треба бути двохметровим велетнем, щоб дати собі раду після навісної передачі. Головне, щоб та навісна передача гарненько опустилася. Ой, лялька. Гол. Вінічі збирати. Чекаю п'ятниці. П'ятниця покаже. Я би хотів побачити якийсь анонс від EA, чого нам чекати на Різдво, знаєш? Якщо щось класне, тоді фолдер чекає. Якщо нічого немає, то одразу Віні збираю в той же день. Ще й зараз дали Белінгема з Зізу. Відповідно, мені світить цей вікенд провести в Champions із схемою, в якій буде три центральних півзахисники. Там чи два центральних і кем, чи два опорника і кем, чи три центральних. Але точно з одним страйкером. І одним страйкером буде Пушкаш. Ну, а на фланзі Віні круто, але і без Віні можна зіграти. Якщо Беллінгем сюди.
Якщо Гамшик сюди. І Беллінгему даємо тінь. Альварес і Віні Джуніор. Ну що, Джуд, працюй, ти тепер в серединці. Як Сіссоко був. Беллінгема гарні паси, то відчутно. Затиснутий, зажатий, такий трошки. Атаку. О, гарненько. Джуд. А сюди? Приймаю! І на! Ах, блок. А якщо отак, і в дотик. Оу! Оу, Зінедін Зідан. Ось для чого його нам дали, друзі. Творити магію на полі. Яка краса Зізу. Вишуканий finishing. А добре заходиться 4-5-1, так відчувається насичений центр поля, відчувається, що суперника схарює, що він грає проти трьох центральних півзахисників. А я собі хопа врізав і нормально. Двоє бокових плеймейкери, серединка deep-lying плеймейкер. Або holding, там не принципово, у мене deep-lying. Базовий Есьєн там отак от є, серйозно? Гарно Зізу. Ох, Пушкаш як видає, футер на трівелку. Передумав, ай-ай-ай, Зізу. А ну такий long finesse shot! Ах, гарно летіло. І Саша Бо. Молодчинка. Чудове підключення, і суперник не грає. Та що ви всі не граєте, мені оренду Зідана зжираєте? Алло! Та що тут таке? О боже, 562 очка. Що це за connection такий? Туре перший власник. Ух, Рашфорд який. Беллінгем, добре. Ух, який сейв, який стрибок, вау. Оло-ло-ло-ло, яку пасулю знайшов Пушкаш. Та, грати можна, Сіссоко, ти що? От останній вікенд 13-1, 14 матч лише програв. Сіссоко машина. Беллінгем. Ага. Беллінгем, добре. Ну ні, згадав, не трошки. Чекай. Оп! А.
Ах, Касільяс в цьому матчі якийсь просто, ну, в моменті. Отако Беллінгем Зідан ще зіграють. Тут же, ну, для Беллінгема дуже багато роботи має бути. Але в обох є, до речі, incisive pass. Це так гарно. Це ж наліво і направо пасулю лови. Еусебіо Рауль, яка гарна пара. Беллінгем і Де Йонгу суперника в центрі. Гарна команда. Блан, добре. 4-4-2 одразу помітно мені в атаці, наскільки вона комфортна, щоб собі чилити в атаці, але при тому, наскільки я втратив у захисті. Мінус один гравець, здавалось, всього лише, але ні, він був дуже противним для побудови атак суперника. То відчувалося. Але при тому мені самому треба було трішечки шукати шляхи для передач. Беллінгем. Джуд Беллінгем, чудовий удар. І зараз вибір позиції. Опинився там, де треба. Ну, я його трішечки підігнав, певну річ, за один, але все одно. Блан. Онсайд буде! Пушкаш як видав. Пушкаш як видав і Джуд Беллінгем! Заблизько підійшов. Зінедін! Бляха, блок. Треба було швидше, напевно, трошки бити. Беллінгем, гарно. А також ще power shot собі від душі. Можна разочок? Бел. Тако хоп. Ага. Савіньо! Ай-яй-яй-яй-яй. Бла, ну погляньте, солідний же ж. Солідний же ж Лоран. Оу, оу, оу. Оп. Атаку. О, який пас Беллінгем, боже мій. Ай! Гол. Вибачатись не буду, бо ще з першого разу мало зайти, але який пас Джуда Беллінгема. Я от в порівнянні з Сісоко просто мушу відзначити, що у Беллінгема є дещо, чого немає у Сісоко аж такого класного пасу. Хоча в Сісоко є лонгболи, це теж його плюс. Великий плюс. Беллінгем, щоб трішечки. Ай, спіймав. Питань нема, гарно. Ай! Найн. Погано зіграв, погано зіграв. 4-4-2 розслабились. Оу! Підскок! Ей! Червоно!
Come here.
Дивись, Беллінгем стоїть.
Інтелектуальний гол і Джуд Беллінгем. Я побачив, що його залишили. І передумав бити. Блан. Паси Беллінгема — це завжди щось влучне. Man of the match. Джуд Беллінгем. Що я вам скажу? Я в захваті від Беллінгема. Серйозно. Він мене здивував. Я думав таке щось зараз. Покручу носом і в запас. Але він робить майже все те саме, що Сіссоко, але при тому має пасуля трикутником, низом. Бо Сіссоко тільки лонгболи. Гамшика ще поставлю. Зідана засейвимо. Бо нам треба в Чемпіонс у п'ятницю грати, Зізу. Ось така гарна команда. Ну-ну-ну. Оп. Оп. Гарненько пушкаш. Фух, Куртуа гарний сейф. Ну, по спині дали, реф. А ну тако. Беллінгем, дивись, що стелить лівою шей. Ах, з'їв варан в сраку. Уф, добрий удар. Ага. Беллінгем знову зіграв. Бляха, Бел. Що за гравець? І дальня, і Ференц приймає, і тоді на! Ференц Пушкаш! Іде на Блана пішов! Киліан. Фінес буде? А я тут чекаю. Де пасуля? Опа, Джуд Беллінгем. Беліпас, він не белігол, він беліпас. І Марек. Влупи. Нормально. І Беллінгем хоче постелити пасулю. О, як він дає, боже мій, він, бляха, Ін'єста якийсь. Він Ін'єстільгем. 3 голи. Без асистів. Але 3 голи в 6 матчах для Джуда Беллінгема. І дивно, що без асистів, тому що його паси прекрасні. Абсолютно прекрасні. Його трикутники. Як вони стеляться, як вони вирізаються. Класна карта. Якщо його порівняти із Сіссоко, то у Сіссоко вища лише швидкість. І фізика. От фізика Сіссоко, та він може штовхнути пес 90 сили. У Беллінгема сили 75 порівняно із Сіссоко це всього лише, бо Муса може так відштовхнути, що хтось в траву зариється. Але швидкості Беллінгему вистачає.
Дефу вистачає, а от паси. Як же ж круто вони в нього йдуть. Так що Сіссоко присів поки відпочити. А далі буде видно. На сьогодні все. Сподіваюся, відео вам сподобалося і ви не забудете поставити вподобайку і пишіть мені у коментарях, як вам бонматі, якщо хтось із вас собі обрав, бо раптом у вас якась там СБЧ Гіхарро є. Почуємось, побачимось, бережіть себе.